Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні хочу приготувати смачненький салат Віолетта. Для нашого салату потрібно два бурячка відварених, одне яйце, два зубчики чеснику, три маринованих огірочка, один плавлений сирок, майонез, сіль, спеції за смаком. Спочатку що я буду робити? Візьму маленькими кубиками накришу наш бурячок. Відправляємо в миску. Тепер також накришимо маленькими кубиками яєчко. Нарізали, тепер нам потрібно також кубиками порізати огірочок. І відправляємо також це в миску. Додаємо горошок, чесничок натру я на маленьку терку бокову. Додаємо також в миску. Плавлений сирок я натру на велику терку. І наш сирок додаємо в миску. В салат додаємо трішки солі, солимо, перчимо, все за смаком. І додаємо майонез. І залишилося тільки перемішати. Який кольоровий, гарний виходить у нас салат. Із простих інгредієнтів, простенький і гарненький, а ще й смачний. Давайте поглянемо, який поближче. От погляньте, який в нас вийшов салатик. М-м-м. Дуже смачний. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди прості, смачні рецепти. Смачного!